Я лікар-терапевт, мене звати Іра, стаж мій п'ять років. Раз на три місяці бажано змінювати зубну щітку. Найзручніше це змінювати її по сезону. Тобто починається новий сезон і варто її змінювати. Зубна щітка зазвичай розволокнюється, е, змінюються щетинки, вони згинаються, е, стоншуються і ефективність чищення зменшується. Якщо пацієнти хворіють е, бактеріальними чи вірусними захворюваннями, то варто змінювати щітку після оздоровлення, тому що це все може залишатися справді на щетинках. Це індивідуально підбирається кожному пацієнту. Зазвичай середньостатистично пацієнти користуються середньої жорсткості. Але якщо у пацієнтів є чутливість, є захворювання пародонту, то варто використовувати м'які зубні щітки. Тверді майже ніколи не призначаємо. Ну, жорсткі точно самі собі пацієнти я би не рекомендувала, щоб вони призначали. Якщо це середньої жорсткості, можуть використовувати. Але при умові, якщо в них збільшена чутливість, то варто звернути увагу, що краще м'якою користуватися. Звичайно, електрична – це краще, тому що е, вона створює е, певну кількість вібрацій, які пацієнт мануальною не створить. І вона буде вичищати набагато краще. Але, в принципі, пацієнти можуть використовувати, звичайно, мануально, але придавати цьому більше зусиль, більше часу для ретельнішого очищення.